Вітаю вас, мої дорогенькі друзі. Сьогодні пропоную вже повний інтернет цих рулетів з лаваша, але що я робила, покажу вам. Це не так мені важливо, як важливо мені показати мій любимий салат. Без риби, без м'яса. У мене всі в родині цей салат дуже обожнюють. Не дивіться, що він без риби, без м'яса, але він дуже-дуже смачний. Це я впевнена, що вам таки сподобається. Так, оце учора купила оцей лаваш. Не люблю ці лаваші магазинні, вони мені як ото, ну такі грубі вони. На базарі добрі лаваші, ну не доїхала я до базарю. Взяла часник, взяла майонез, перемазую. Майонез я сама роблю. Можете купляти. Хто не знає, так в інтернеті є. Ні, я можу зробити відео, це все легко і просто. Несколько варіантів можна. І жирний, і з молоком зробити. Оце відкрила консерву. Консерва у мене. Ой, яка ж сайра. Я думаю, що так, мабуть, у кожного в родині з цією війною, у всіх у нас ми набралися цих консервів. Перемастила я, оце взяла укроп, хоча тут потрібно або лук зелений, цибульку, або знаєте що, або от мені не вистачає в ньому, я вже скуштувала його. Не хватило мені кислоти, отак би цибульку в оцті з водичкою, оце було б клас. Ну, оце так думаю, ну що, цей лаваш купила, на що я його купила. Але консерви лежать, я то салат, то ще щось роблю з їх. Думаю, перемащу та так з чаєм, воно й піде. І пішло, ви знаєте. Одварила яйця, накидала туди яєць. Ой, що хочеш, можна в той лаваш. Накидала сиру, єсть у мене і ковбаса, можна було з ковбасою, з морквою по-корейськи. Ну, ковбаса у мене дуже, мені шкода була таку ковбасу на оцей рулет. Так. Оце так скрутила його і на годину, щоб він постояв в холодильнику. Можна і більше, ну, у мене годину він простояв.
Цей рулет. Все, простояв. Заварила вже чай, думаю, буду пробувати. Нарізала, він непоганий, правда, непоганий. Непоганий, тільки мені не вистачає оцієї кислоти. Якби оце цибульку замаринувати, було б нормально. Було б так, щоб воно рибка оця консерва і ето, ну нічого, я думаю, я вважаю, що у кожного є, можна таке спробувати. З того лаваша що хоч можна зробити. Оце отаке. Це отакий простий, нормально все. Тільки на мій смак кислоти не вистачає. Так, все це ясно. Починаю показувати свій любимий салат. Замаринувала я цибулю. Ну, у мене була червона оця ялтинська. Можна і білу, як є біла і біла. Тепер ось буряк у мене маринований, але це просто у мене осталася банка. Остання. Так, звичайно, я роблю, одварюю буряк з вареного. І завжди отак роблю. Натираю оцей салат треба на всю, що в чому суть, на оцю саму мілку терку. Але там же ж багато соку. І завжди я буряк отак на сито, щоб трошки пішла ота жидкость, бо він тоді стече. В кульочок поклала майонез, щоб сіточку. І оцей салат, мої дорогенькі, він дуже смачний. Ви не думайте, що ось як овочі, так воно все ерунда. Ні, він дуже смачний. Я просто вам раджу його приготувати. Тут на оцю саму мелку-мелку терку і важливо не притаптувати його. Розумієте, от прям так укладувати і не притаптувати. Варена морква, все на глаз. Даже писати не буду, що там чого. Ну, салат класний. Це я вже його, мабуть, років 25, а то й 30 його знаю. 30, навір, мабуть, уже скоро буде. Це мені сусідка дала, як я вийшла заміж, і оце вона мені дала. Цей салат. Оця цибулька дає оцю кислинку, розумієте? Сіточку роблю, не притаптую, все-таки він воздушний. І отак слоями той картопля, морква, буряк і обов'язково цибулю. Цибуля — це обов'язково, оце вона дає клас.
Не притаптувати він такий, я його. Це мені дала сусідка, її вже немає на тому світі. Звали її Света. Оце мені тьотя Света дала цей салат. Він називався у неї «Ніжність». А я його називаю тьотя Света, бо це вона мені дала. Салат, я дуже часто його роблю. Ну, це ж глянула в кладовці банка одна. Думаю, зараз я зроблю вже. Вже скоро весна, тепло будуть огірки, вже таке не будемо робити. Все, я оце переклала всі овочі. Тепер беру жовтки. Там підсалюйте картоплю, ось жовтки, це ж треба підсолити їх. Хоча картопля і варилася в підсоленою, але, в общем, на мій смак мені не вистачає. Я люблю так підсолене і люблю кислоту, щоб було кисло. Не дуже прям так, ну, кислинка, щоб була. Роблю цю сітку. Цей салатик так прикрить та поставить на годину в холодильник, хай пропітається. Просто вам раджу, я дуже хочу, щоб ви його спробували. Ну що тут одні овочі, так? А це зверху білки. Як ото на стіл там, як приходять, так я ще морквою украшаю, там якісь цвіти. Ну, не хватило мені моркви, вже не стало, я там взяла кунжутом, посипала чорним для контраста. І все, на час в холодильник. Дуже смачний. Я вас прошу, зробіть оцей салатик і напишіть мені. Добру тільки цибульку таку немалу беріть. Замаринуйте її в оцті. Салат смачний і дешевий, одні овочі. Так на перший погляд кажеться, ну що там, да? Морква та те. Ні, він дуже-дуже смачний. Ось отакий салатик. Друзі, приготуйте, вам сподобається. Все, пока, люблю вас.